Я нікому не розказую, що зі мною відбувається, навіть мамі та подрузі. З такими словами прийшла до мене клієнтка на свою першу консультацію. Насправді, дійсно дуже важко відкритися для своїх близьких, тому що ти не розумієш, що від них очікувати. І вони ж самі можуть розгубитися, що робити з твоїми словами. Але психолог – це не мама і не подруга. Це людина, яка готова почути, слухати, а також рекомендувати. Це людина, з якою ти можеш бути готовою бути просто собою, не придумувати собі жодних ролей, не бути в якійсь конкретній ролі у цей момент, або ж просто відкритися так, як не відкривалася нікому раніше. Чому? Тому що а, психолог завжди допоможе розкласти хаос по полицях. Якщо ця фраза для тебе теж влучна, пиши мені сюди. Будемо розкладати ось цю шафку і робити в ній порядок.